І так, я вже в лісі, загрузився. Сам собі був помаленьку, помаленьку. Чим добре маленький тракторець і такий прицеп, тому що я майже заїжджаю в любу точку. Бачите, тут сплошні кущі, ну тут так не видно. Ну, сюди трактор не заїде. Я собі беру, відчіпаю прицеп і сам запихаю його, де мені треба, в яку точку, і потім собі тракторцем задом заїхав. Помаленьку собі сам зачепив, ну, щоб далеко не носити дрова. Так я загрузився. А ріжу дрова ось цією маленькою пилкою однорукою. Я вже третій рік, вже, напевно, гарантія, бо я її десь купляв. Вже 3 роки пройшло, вже гарантія навіть на неї прийшла. Це є Vitals. Так, 3 роки я її маю вже. Там якраз гарантія на 3 роки, але вона вже скінчилася, напевно, бо купляв в січні. Ну, якось так. Ось так воно виглядає. Не знаю, скільки взяв, ну десь більше як 2 куба. 2 куб десь, 2,5. Якось так вже починає помалу темніти. Ну а я буду їхати додому, зараз заведуся і їду.